Друзі, вітаю! Усик перемагає Дюбуа, Україна б'є по Москві. А Фройдінг каже, що дрони росіяни будуть запускати по дві тисячі по Україні за раз, те, що раніше говорив Залужний. Ну і, власне, Трамп каже, що БРІКС скоро розвалиться, тому що вони бояться його козацької сили. Ну, а Вадефуль сказав, хто найбільше вплинув на Трампа, щоб той полюбив Україну і возненавидів Путіна. Отак, давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. А ми розіграємо картину Олександра Ройбурта. Донат від однієї гривні, але краще давайте сто, тоді в сто разів більше шансів її виграти. Це буде і на Хартію, який ми купуємо і дрони, і старлінки. Це буде і на перший медичний батальйон, куди ми купуємо два евакуатори, щоб рятувати життя наших хлопців і здоров'я їхнє, щоб пошвидше дрон вивозив, не швидку, яку розстрілюють, а заїжджає тихенько дрон, вивозить і швиденько роблять операцію. Якщо швидка, п'ять-шість годин ждуть, поки стемніє. Якщо дрон, година-дві вже на операційному столі і рятують тіло нашої, на, нашої людини, наших бійців. Ну і зрозуміло, що хлопці-рубаки Херсонщини, які стоять на лінії, в кілзоні просто і знищують росіян, ми купуємо їм хеві-шоти. Тому, будь ласка, ми з вами вже мільйон, майже триста, там мільйон двісті, двісті п'ятдесят уже було зранку. От, несемося просто дуже круто і потужно. Треба три мільйони, тому, будь ласка, сто-двісті гривень буде дуже класно. А, власне, Усик вчора виробив, виробив Дюбуа. А при цьому Усик каже, що не просто виробив, а виробив ударом, який називається Іван. Каже, Іван справжній козак, хлопець, який живе в селі, тому б'є він двічі. Один <laughs> раз по голові, другий раз по кришці гроба. Непоганий удар. Я думаю, що в честь цього удару можна і дрон якийсь назвати, який полетить по Москві. Тому що справжній козацький удар повинен прилетіти по Путіну і завершити цю мерзенну російську історію. Насправді, концерт був, чи концерт, бій був дуже яскравий, зібрався весь, весь Уемблі, вся Британія, весь світ за цим спостерігало. Ну, не концерт, звичайно, Coldplay. От, ніхто з Кабміну і з депутатів там не обіймався, от, нікого не розсекретили з корупціонерів. Ну, от, тому пройшло тихо, але, знаєте, найстійкіші депутати і чиновники дотримались, знаєте, стійкі такі, витримали оцей забіг-марафон від Риму, від конференції по відбудові, дождалися Лондона, бою Усика. Да, декому треба було підзарядитись, поїхати в Форте ді Мармі, Лазурка, там, Марбелья, зарядитися, так надихнутися. Ну от, але витримали, знаєте, потужні в нас чиновники. З такими чиновниками можна цілі гори перевертати. От, наприклад, один з них не поїхав на бій, працівник прокуратури, і збив людину на пішоході, і втік. При тому, що це було в Голосіївському районі, самісінький центр Києва. Ну от, але цю паскуду затримали. Єдине друге питання, чи він буде покараний, чи буде так, як з отими суддями, які людей і військових на пішоходах збивали, а потім відмазувалися. Тому, знаєте, можливо, цих чиновників варто упакувати і кудись відправити на концерт Колдплея. І на тому завершити. Тому що ведуть себе як падли просто останні. Збити людину на пішоході і втікти, ну, міг тільки дійсно працівник прокуратури. Давайте не про це, давайте про гарні речі. Тому вітаємо Усика, суперчемпіон. Ви знаєте, що багато хто вже іщупає його на можливість походу в політику. От, начебто чемпіон каже, поки що не хоче, але Офіс президента вже давно міряє йому рейтинги, а можливо буде партія, яка піде, наприклад, до парламенту, от, з потужним ударом. А, ну, зрозуміло, що йдуть різні протистояння. Зеленський хоче, щоб в Кличка було менше, хоче запустити Усика. Усик каже, на що ви мені тут всі треба, я перемагаю для країни. Ну, одним словом, кулуарно, повірте, політичний процес триває, ці всі розмови не просто так точаться. Але ми зараз з вами поговоримо про німецького генерала Фройдінга Крістіана. От, це генерал-майор Бундесверу, суперважливий, впливовий, каже, Росія скоро по дві тисячі дронів буде бити по Україні. І він каже дуже правильну ідею, типу, що збивати дрон, який коштує там десять, двадцять, п'ятдесят тисяч доларів, ну от, збивати ракетою в п'ять мільйонів – дурна ідея. Ракети треба для балістики. От, і він каже, треба тут дещо змінити. Ну, він натякає на нашу з вами революцію, революцію дронів. От, дрони-перехоплювачі, які Україна зараз робить, намагається все, скажімо так, перевернути з ніг на голову, ну, от, тому що нам треба дійсно зробити цю революцію, завершити і знешкодити шахед як явище, який виявився ще й не іранським, а більш за все китайським. Ну і, власне, Фройдінг каже, Китай веде себе дивно. Тут вони казали, що шукають миру, а тут перестали Україні продавати деталі до дронів. Саме тому ми колись з вами купляли е, наші українські <laughs> дрони-перуни, тому що там жодної китайської деталі. Бо цей дрон народжений в Миколаєві під час війни військовими, які виконували військові задачі. Ось це круто. І ось тому на такі дрони світ і полює, каже, давайте нам. Розумієте? І зараз Фройдінг каже, да, Китай продає Росії, не продає Україні, він вибирає сторону. Тому зараз Німеччина і Захід всі повинні допомогти Україні, всі повинні посприяти тому, щоб в Україні вийшло.
А, цьому сприяє і пан Мерц, його підлеглий пан Вадефуль, міністр закордонних справ, хороший міністр закордонних справ, який любить Україну, каже, що і Мерц любить Україну. І коли була можливість поговорити з Трампом, він переконував Трампа стати антипутінським героєм. Потім на джі сім і на НАТО теж постійно повторював, що Україна має виграти, бо і Мерц хоче, щоб Україна виграла, і переконував Трампа, щоб він теж так захотів. Непогано. У нас створюється фан-клуб, ну не такий, як в Усика, але непоганий. І Мерц, і Олександр Стубб, і Макрон, і Стармер. Ось це наші друзі, які допомагають нам переконати Трампа, щоб він теж був надійним, класним другом. До речі, якщо говорили, хто може бути найкращим послом, послом в Штатах може бути Усик. Трамп точно його любить. Трамп любить силові види спорту. Не, Усик не погодиться бути послом сто відсотків, заробляти за бій сто мільйонів. Це ніхто б не захотів. Але спецпредставником, спецпризначенцем можна. Не для там деталей, але щоб приїхати і посидіти з Трампом, подарити йому пояс, обійняти його, розказати, значить, як він всіх бив, може. Головне, щоб приніс український прапор. Я зараз про політичний меседж. Трамп любить шоу. Трамп любить чемпіонів. Це наш готовий чемпіон. Давайте думати, як це правильно використати. Тому що сьогодні кожна деталь, яка є в країні, те, що вчора німецький генерал говорив, повинна бути використана на перемогу. Йде війна не тільки проти Путіна. За увагу Трампа. Окей, чемпіон хай з Лондона летить на Вашингтон. І говорить з Трампом і каже, давай зброю. Кожен український патріот повинен працювати. Тим більше такий відомий і потужний. Е, і, власне, Мерц теж такий патріот, і Мерцу теж ми обіймемо, коли він приїде до України, тому що він переконав. Про це говорить міністр закордонних справ. І, знаєте, насправді це приємно, що світова спільнота працює на те, щоб Україна виграла. Над цим ще більше працюють Збройні сили України. Сергій Собянін вкотре міняє а, як свої наряди, тому що знову оголошується ковер, перехват, от, операція «Трусливость». От, знов полетіло по Москві, по Підмосков'ю, шістнадцять безпілотників. От, вони намагалися їх збити, не дуже в них там то й виходить, а те, що збивають, то вони ще й перенаправляють. От, славне російське місто Зеленоград, от, на це північ Москви, там же якраз є виробництво зброї, тому, власне, туди і полетіло. Перекрили всі аеропорти Шереметьєво, Домодєдово, Внуково, Жуково, які там ще Чехово, <laughs> от, і Ево. Все це поперекривали, все це якраз таки Боялися якраз таки українських дронів. Дрони зараз наші спецслужби виявляють, що долетіло, що не долетіло до точок. От, тому що все ж таки наші задачі суто військові, і Україна якраз таки досягає військових цілей. Ми не як ці покидьки не б'ємо по цивільних, ми не б'ємо по людях, ми якраз таки знаємо, що робити із дронами. Трамп теж завдав кілька політичних ударів по БРІКСу. Це якраз таки тусовка Росії, це якраз тусовка, де вони, власне, намагаються створити альтернативу долару, альтернативу е, самому пануванню Сполучених Штатів і їх партнерам, тому що там і Китай, і Індія, і Путін, от, і вони всі типу проти нас. Індія купує нафту, Китай допомагає дронами, Бразилія ще теж міталась туди-сюди, але вже в якийсь момент, мені здається, Лула де Сільва, в ньому повернулась людина, а ось цей цинічний антиамериканський політик, який ображений за те, що нього потім Трамп із Болсонару затягнули до в'язниці. От, ну, знову ж, умовно кажучи, давайте теж, це не юридична заява. Але політично він так думає. Він сто відсотків так думає. От, і він був проти України. Але коли побачив, що ця мразота путінська робить тут, він почав бути за Україну. І вже переконував Путіна, намагався його схилити. І він зараз мислить трохи інакше. А можливо, навіть зовсім інакше. От, тому е, бачимо, що БРІКС не єдиний, не одноцільний. Південна Африка нам кілька пасів віддала. І ми бачимо, що зараз розбити навіть не трійку, а дуумвірат Китай, Росія, це було б дуже сильно. І тому Трамп каже, я на них введу тарифи, я їх розіб'ю, вони будуть боятися. Ну, в нього там свій хрестовий похід, він бореться, щоб панування долара не зупинилось. Теж така трохи дивна історія. Ми за ізоляцію, але щоб панував в світі долар, щоб панували технологічні компанії, щоб панувала американська політична думка, але для цього Трамп нічого робити не хоче. Я вам говорив, минулого року я спілкувався з Heritage Foundation, одні з тих, хто кладе йому ці аналітики, в них нема відповіді на це питання. Вони кажуть, і так буде, нам все рівно. Не буде. В лідерство треба вкладати. Долар – це не причина, це відповідь на тотальне політичне лідерство, на боротьбу за права людини, за боротьбу за демократію, за боротьбу за цінності. Тоді долар панує. Трамп не відмовився поки що від цієї війни за домінування в демократії. Але результатом цієї війни повинна стати перемога України над автократією Росією, над автократією Іраном. Ну і Білорусь, але це такий маленький апендікс, ну от, Лукашенка. Ми зробимо Білорусь демократичною, ми допоможемо всім білоруським силам, демократичним, справжнім білорусам і стати частиною Європейського Союзу і з нами піти в НАТО і послати під три чорти Путіна. Але ці сили повинні не сидіти вже сьогодні Україні подавати сигнал, що вони готові нам допомагати.
От, і тому Білорусь – це якраз наша дружня країна, на півночі повинна мати демократичний режим, а не ось це лайно, яке там сьогодні в Дроздах знаходиться. От, Дрозди – це типу їхнє меж, меж, межиріччя, меж, вже й забув, Сухолуччя, що там, Межигір'я. От. А тому зараз Трампа тест. Він хоче розбити БРІКС, супер, але треба розбити дуумвірат Росія, Китай. І не через задобрювання Росії, а через реальний тиск. Як казав Усик, Іваном його треба бити, от, щоб він зрозумів. От кілька Іванів дати Путіну під дих і по обличчю, і тоді трошки розум в цю дурну лису голову почне повертатися. Розумієте, я вам вчора робив відео, подивіться, вечірнє, там, де я розповідав, що да, типу, Вашингтон Пост розписує, що він програє по всіх параметрах, але нам треба дотиснути і зробити, щоб програв не тільки він, щоб програв Іран, щоб програли інші автократи, вони тоді просядуть. Якщо така ціль, всі решта світу захоче нам ще більше допомогти. Ми кажемо, давайте допомагайте. Але ми точно кажемо, що ми не повинні програти. Бо програє ми, програє весь Захід. По чуть-чуть вони це почали розуміти. Друзі, це вся інформація. Напишіть своє відчуття, коли вчора переміг Усик, що ви відчували. Перше. Друге, я попрошу вас написати відповідь на питання, чи дійсно готовий Захід вкластися і мізками, і грошима, і зброєю повністю в нашу перемогу. Бо коли генерал німецький, супервисокопоставлений, каже, нелогічно збивати шахед за п'ятдесят тисяч ракетою за п'ять мільйонів, він же не про нас говорить. Він бачив десять років тут війну, йому все було все рівно. Він нормально себе почував, ріс у званнях, приїжджав раз в три місяці в Київ, отримав ще одного генерала і їхав додому. Ну, погон мається на увазі. Я про інше. Він же розумів, що це ж уже їх війна. Вчора теж було відео, подивіться в обід, про те, що в двадцять сьомому році росіяни вже будуть в НАТО країні. Тільки якщо ми хочемо вступити як члени, то вони хочуть напасти як окупанти. Теж хочуть в НАТО, але по-своєму. В росіян своя психологія. Розумієте? І коли він каже, що це нелогічно збивати, він про себе говорить, в них грошей не вистачить, тому що це в десятки тисяч разів дорожче. І ось зараз питання, чи готові вони будуть вкластися в наші ці дрони перехоплюючі настільки, щоб самим потім ось цього ірансько-китайсько-російського лайна вже не боятися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і пам'ятайте, Олександр Ройбурт може висіти у вас вдома. Це супер картина, супер крутого художника і буде розіграна від гривні. До речі, це кінець вісімдесятих, десь вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий, от десь як приблизно я родився. Тобто не молода картина, можливо, навіть вже така старенька, але ціннісна.
От, це я не про себе, про картину. От, а, але і я теж, і старенький, і ціннісний. Але е, це картина класика, і наша з вами класика збирати зброю. Тому, знаєте, справжнє мистецтво, справжнє українське мистецтво воює. І коли кажуть, що там щось там вне політики, можливо. Але поза війною не може бути осторонь ніхто. Ні митець, ні поет, ні боксер, ніхто інший. І в нас були і боксери, які зійшли з дистанції, тому що вони загубилися в політичному розумінні, за кого воюють. У нас були співаки, які відійшли, тому що не розуміли, за кого співають. У нас були спортсмени-олімпійці, які не знали, жати руку чи не жати. Але справжні українці, навіть помираючи, все рівно наносять шкоду окупантам. Ось такий у нас був Олександр Ройбурт, і, власне, його картина сьогодні теж хоче допомогти нашій перемозі. Тому одну гривню, але направте, для того, щоб і виграти картину, і знищити окупантів. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.